Вона жила ні в чому собі не відмовляючи. Зима стукається у вікна, а я купила собі літню полівашку. Зовсім здуріла чи ще не зовсім? Залишайтесь. Зараз подивимось, самі цікаво. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Ненавиджу зиму. Ось прям відверто хейчу цей період. Напишіть, чи любите ви зиму, яка пора року у вас найулюбленіша і чому. Буде дуже цікаво почитати в коментарях. Давай, сіракузонька. О, гляньте, яка краса. Я щас всуся від цього флакону. Ви тільки подивіться. Так, що я чекаю від цього парфуму? Ну, як я сказала, я вважаю, що це буде літня полівашка, що тут будуть цитрусики, що це буде щось легеньке, свіженьке, таке, що можна нанести на себе 20 шпреків, не помітити цього і побігти по справах. Ось і все, власне, що я чекаю. Цитрусових полівашок в мене не так багато. Це я так себе заспокою. <laughs> А по правді кажучи, я просто закохалася у цей флакон. У цей колір скла він буде стояти в мене на полиці на самому видному місці. Бо це просто озеро. Це озеро з чистою крижаною водою у сонячний літній день. Ось так я це бачу. І хочу, щоб він відносив мене, цей аромат, саме ось кудись туди. І прямо зараз відносив. Я не збираюся чекати літа, щоб його розношувати. Давай, сіракузонька, давай, моя солоденька, давай мене не розчаруй. Шпрекнемо на блотер. Будь ласочка, сіракузонька. Сіракузонька, давай не розчаруй мене. Так, на старті різкуватий. Нехай трохи розійдеться, а поки що давайте помилуємося на флакончик. Я обожнюю ці флакони. І як все геніальне, просте, скажіть, просто наліпи назву парфуму на іншу грань і все, зовсім інша концепція флакону. До того ж кришечка наче пластикова, але відчуття кераміки. Може, це кераміка і є? Та ні, це, мабуть, що пластик. Але дійсно настільки гарно зроблена, вона важезна, вона така цікава з цими блискітками.
Ну, тобто, це якість взагалі, ну, шикарна, супер. І цей колір скла, наче якесь гірське озеро у сонячний літній день. Так. Давайте занюхнемо ще разочок. Ну, зараз він трохи розійшовся і набагато краще. Який він гарний стає. Відносить мене десь до води, але це не море, бо солі якоїсь я не відчуваю, але це точно акватика. Не впевнена, що влітку зможу його носити. Занадто він щільний, зарізкий для літа. Як на мене, може придушити, хоча треба, звичайно, ще тестувати влітку. Ой, я не можу, божечки, мене відносить кудись на берег озера Комо. У Сіракузах я не бувала, <laughs> але не суть. Уявіть, ви сидите на тихій чарівній терасі з неймовірним видом на гори, десь дуже біля води, і це пізня весна, ще не спекотно, але дуже-дуже тепло. І ви у затінку під лимонними деревами, лимони ще не зрілі, такі зелені, і ви сидите на цій терасі біля води і п'єте холодний молочний коктейль. Чи, мабуть, їсте, таки підтаявши такий білий пломбір, чисто білий молочний. Я бачу ці парфуми зараз так. Трохи з'являється вершкова лактонність ближче до бази, наче трохи квітковість я відчуваю, але, можливо, я її чую, бо знаю піраміду. Коротше кажучи, носити я його буду зараз. <laughs> Не впевнена, що він для літа, хіба що для вечора чи прохолодного ранку. Подивимось ще на стійкість, але здається мені, що він дуже шлейфовий. Якщо вам також, як і мені, не вистачає сонечка, <laughs> тепла та Італії, дуже раджу спробувати від Левантик. А краще купіть флакон, бо просто це прикраса вашого столика буде. Навіть якщо вам не сподобається, <laughs> навіть якщо вам не сподобається наповнення, то дивіться, яка краса. Ви тільки подивіться, яка краса, як можна не хотіти мати це на своєму столику, особливо в сіру, похмуру зиму, осінь та початок всратої весни. На цьому етапі можна поставити лайк, Не забудьте підписатися, бо ще багато попереду цікавого. Напишіть в коментарях пору року, яку ви любите, чи пробували ви цей парфум, чи вважаєте ви його літнім. І взагалі напишіть у коментарях парфум, який ви носите зараз для того, щоб покращити собі настрій у цю похмуру срань. Слава Україні!